Для мене Київський столичний університет імені Бориса Грінченка – це комфортна територія для власної самореалізації як науковця, вченого, педагога. Я за своє життя бачив багато університетів, європейських, навіть американських. І хочу сказати, що наш університет має власне обличчя. Він неповторний. В університеті, на нашому факультеті суспільно-гуманітарних наук, де ми готуємо істориків, політологів, філософів, релігієзнавців, всі здобувачі можуть реалізуватися не лише в навчанні, але й в науці, мистецтві, якійсь творчості, в спорті. Дорогі грінченківці, щиро вітаю всіх вас з днем нашого університету. Хочу побажати всій нашій спільноті здоров'я, щастя, творчості, невгамовної енергії.